Це мав би бути звичайний рейс звичайного потягу. Але хіба може бути рейс звичайним напередодні Нового року? Щось обов'язково мало б не так. Багдак, хаос, утани. Ой, а, Олексюнь, ну як ти міг перепутати ворони? Це ж так на тебе не схоже. А, Частина концептуальної витірки. Зачекайте. Я так розумію, весілля закінчилося не досить здох. Та дайте руку, зараз буде другий раунд. Традиції є традиції. Зараз попустимось. Ні, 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 все, я пас, я пас, відміна, відміна. До уваги пасажирів, потяг прибуває в кінотеатри 1 січня.